Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 28 листопада, 1364 день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову цієї ночі росіяни пустили шахеди на Одещину. Цього разу, на жаль, прильоти є по якомусь СТО та кінній школі, але загиблих та травмованих людей немає. Росіяни минулої доби запустили 142 шахеда, 92 з них збито і є аж 42 прильота по всій Україні. Щодо Миколаївщини, то в області без збиттів та прильотів шахедів, а в Очаківській громаді 13 разів були атаки від росіян FPV-дронами. Знову пошкодили лінію електропередач, також ще будинки місцевих мешканців, гаражі, автівки, але наче цивільних травмованих немає. Щодо Херсонщини, то двоє загиблих людей там після російських обстрілів, 13 людей травмовані. Ну і нарешті цієї ночі на Росії дрони летіли по НПЗ, також ще по ТЕЦ в Білгородській Народній Республіці. Чекаємо ще на такі новини.